Друзі, вітаю! На даний момент в інфополі є декілька ключових тем для обговорення. Отже, ядерні погрози Путіна та реакція Заходу. Позиція Макрона щодо Росії, успіхи та активності України на фронті, візит Зеленського до США, оцінка військових експертів щодо ядерних погроз, реакція Росії на міжнародну підтримку України та ініціатива міжнародної місії ОБСЄ. Давайте коротко та стисло пройдемося по всім темам. Отже, Вашингтон Пост повідомляє, що Путін усвідомив неефективність своїх ядерних погроз у контексті російсько-українського конфлікту. Раніше ці погрози розглядалися як спосіб залякати Захід та змусити його зменшити підтримку України. Однак згодом стало зрозуміло, що Захід навпаки вирішив збільшити свою допомогу Україні, навіть пропонуючи, розглядаючи можливість того, що Україна може завдати ударів по Москві. Це свідчить про те, що ядерні загрози Путіна почали втрачати свою силу, адже будь-яка така атака може призвести до катастрофічних наслідків для самої Росії через можливу потужну відповідь з боку західних країн. Паралельно з тим, президент Франції Еммануель Макрон підкреслив важливість переосмислення ролі Росії в Європі. Макрон вважає, що Європа повинна відходити від стереотипів та ілюзій щодо партнерства з Росією, особливо в енергетичному секторі. Досягнута значна незалежність Європи від російських енергоресурсів <clears throat> підтверджує, що це можливо та необхідно. Європа вже успішно зменшила залежність від російських енергоресурсів, закривши свої потреби на 90-95%. Макрон наголошує, що Росія повинна бути сприйнята лише як терористична ядерна загроза, а не як партнер. Також необхідно закрити питання залежності від російської культури і економіки, переосмисливши їхні відносини під кутом злочинів, скоєних в Україні. Макрон підкреслив необхідність переосмислення ролі Росії в Європі. Тим часом Збройні сили України провели успішну операцію проти російських військових об'єктів, зокрема знищивши 58 будівель арсеналу у Тверській області. Це включає головний артилерійський склад, що є важливим стратегічним <clears throat> об'єктом. Завдяки використанню високотехнологічної зброї та даних космічної розвідки Україна змогла нанести серйозні втрати російським збройним силам, що, за словами американських дослідників, суттєво послаблює можливості Росії у бойових діях і зменшує загрозу <clears throat> нових атак на Україну.
Одна з найважливіших тем цих днів – це прибуття президента України Володимира Зеленського до Нью-Йорка, щоб взяти участь у зустрічах на найвищому рівні, включаючи президента США та лідерів інших країн. Він планує презентувати план миру та перемоги, який передбачає збільшення міжнародної військової та політичної підтримки для України. Зеленський наголошує на необхідності укріплення оборонних можливостей України, щоб досягти справжньої зміни в балансі сил у конфлікті з Росією. Він висловлює сподівання, що ці зустрічі сприятимуть позитивним змінам у міжнародній політиці щодо України. Військовий експерт Лоренс Фрідман дав коментар щодо риторики Путіна в плані ядерних загроз. Він зазначив, що всі подібні заяви навмисно є двозначними. Це створює атмосферу страху і змушує розглядати найгірший сценарій, проте така стратегія залякування починає втрачати свою ефективність, адже Захід виявляє дедалі меншого страху перед гіпотетичною ядерною загрозою. Тим часом в Рашці експерти висловлюють занепокоєння з приводу зростаючої підтримки України з боку Заходу. Росія планує застосовувати різні стратегії для стримування цієї підтримки, включаючи припинення дипломатичних відносин, зокрема закриття посольств і потенційні військові удари по об'єктах в Україні та її союзників. Наприклад, обговорюється можливість ударів по базах в Україні, Польщі та інших країнах, де західні сили можуть розміщувати своє озброєння. Такі кроки розглядаються як спроба Путіна посилити тиск на Захід і уникнути ескалації конфлікту. А в цей час ОБСЄ обговорює ініціативу та підіймає питання можливого введення потенційних місій для моніторингу ситуації на лінії зіткнення в Україні. Такі місії за задумом можуть допомогти стримувати просування російських військ, проте виникають сумніви щодо доречності і ефективності в умовах реальних активних бойових дій, де застосовується важке озброєння. Очевидно, що поліцейські сили не зможуть протистояти артилерії та іншій важкій техніці. І ця вся історія, м'яко кажучи, буде мало ефективна, але подібні розмови ідуть. Поки бачимо, що війна має потенціал до затягнення. Оскільки Росія буде шукати альтернативні методи ескалації конфлікту без використання ядерної зброї, цей процес може включати загострення поточних конфліктів через маніпуляцію громадською думкою та розповсюдження страху з метою впливу на зовнішню політику західних держав. Тим менш, Україна та наші союзники продовжують працювати над укріпленням коаліції з метою ефективної протидії російській агресії та досягнення миру.
Друзі, ось такий порядок денний. Бережіть себе. До зустрічі!